Під моїм попереднім відео було дуже багато коментарів, що до трьох або навіть до п'яти тисяч доларів неможливо купити автомобіль і краще вже не купувати нічого. Але я притримуюсь думки, що краще вже погано їхати, аніж добре йти. А, саме тому на відповідь до цих коментарів а, сьогодні я вам покажу топ п'ять автомобілів, які можна купити до півтори тисячі доларів. Поїхали! Салют, братва! Ви знову на каналі BODYA AUTO, і, як я вам вже сказав, сьогодні буде відео топ п'ять авто до півтори тисячі доларів. В цьому відео я покажу машини, на яких справді можна їздити, а не зливатися після першої заміни Г Р М. А, з вас попрошу відразу авансом лайк, підписку, колокольчик. Ну і що, поїхали. Слухайте, насправді півтори тисячі доларів наразі це не так вже й багато. А, але український ринок, е, за таку ціну це або дядьки, які хочуть позбутися старого ме-, металобрухту, або, е, молоді пацани, які беруть пулялки на свій страх і ризик. Отож, машина буде з історією. Якщо ж ти все-таки хочеш купити нову, то за такі гроші можеш купити скутер. Отож, почнемо. І перший варіант в нашому списку – це королева дворових гонок ВАЗ двадцять один нуль сім, або ж просто в народі Сімка. А за вісімсот — півтори тисячі доларів можна знайти автомобілі в різному стані. Але якщо шукати, то можна ближче до півтори вже знайти плюс-мінус живий автомобіль.
По технічним характеристикам: мотор один і п'ять або один і шість літра, карбюраторний сімдесят п'ять вісімдесят кінських сил, механіка п'ятиступка. А взагалі автомобіль як конструктор Лего, всі деталі можна замінити самостійно. По плюсам ремонтувати можна навіть без автосервісу. Взяв гайковий ключ, замінив патрубок або карбюратор і вперед. Запчастини копійки і продаються на кожному гаражі. По мінусам дуже схильні до іржі. Пороги, днище, тут пекло. А салон їсть вату, шумоізоляція майже немає, комфорт, ну як у «Жигулях». Підвіска жорстка, але довговічна, мога-, можна ганяти навіть по нашому бездоріжжю. Порада: а, шукай сімку з мінімальними дірками в кузові і перевіряй мотор, щоб не каламутний був.
Наступний варік – це Opel Astra F. У свій час їх в Україну пригнали доволі багато, тому є з чого вибирати. І за тисячу двісті — тисячу п'ятсот доларів можна щось підібрати.
По технічним характеристикам. Двигуни один і чотири або один і шість бензин, сімдесят п'ять дев'яносто коней, а, п'ятиступка механіка, є і автомати, але вони часто проблемні. Авто значно зручніше, ніж «Жигулі», більш комфортний салон і непогана динаміка і керованість. Проте кузов дуже любить іржу, особливо пороги і задні арки. Якщо корпус їсть іржа, краще походити повз. По електриці також є питання, фари можуть мигати, датчики шаленіти, але це дрібниці, якщо ти знаєш, куди копати. Також порада. Звертай увагу на технічний стан двигуна і перевіряй ремінь Г Р М, якість обслуговування.
Народ, я хочу вам нагадати, або якщо ви не знали, то сказати вам, що в нас є інстаграм-канал BODYA AUTO Київ. Ви можете туди звернутися, ми займаємось автовикупом, автопродажем, комісійним продажем. Взагалі все, що вам потрібно допомогти з автомобілем, ми можемо займатися. І ціни в нас дуже класні. Наприклад, Ford S-Max, дві тисячі дев'ятий рік, він у нас викладений за п'ять тисяч вісімсот доларів, але ну, ми ще ж можемо поторгуватися. Тому, якщо вам цікаво, то заходьте обов'язково до нас в Інстаграм, підписуйтесь і все.
Ну и все.
Наступний це Ford Mondeo першого покоління. У нас також багато цих седанів і е, десь близько півтори тисячі доларів, якщо добре шукати, то в принципі можна знайти плюс-мінус нормальний варіант.
По техніці два і нуль або два і п'ять літра бензин або дизель від ста п'ятнадцяти до ста п'ятдесяти коней. Для свого віку мотори потужні і тяговиті. Авто комфортне, просторе, підвіска м'яка, ідеально підходить для сім'ї або дальніх поїздок. По мінусам ремонт дорожчий, ніж у Астри чи тих же Жигуля. І знайти в хорошому стані непросто, багато з них вже віджили своє. Особливо дизелі. Дивись турбіну, форсунки і компресії. Бензинові мотори також люблять масло. І порада. Звертай увагу на історію обслуговування і не купуй машину на авось.
Наступний варік в нашому списку – це Renault Clio першого покоління. Вона маленька, проворна і дуже економна. Якщо тобі треба кататися по місту, я думаю, це буде ідеальний варіант за таку ціну. І за півтори тисячі доларів, в принципі, є навіть що повибирати на ринку.
Двигуни один і два або один і чотири від шістдесяти до сімдесяти п'яти кінських сил, дуже економні, ідеальні для міста. По плюсам компактність, низький розхід пального, дешеве обслуговування. Але є й мінуси. Простий салон, старі електросистеми можуть капризувати, також рідко взагалі можна, а, знайти цю, цей автомобіль в ідеальному стані. Ходовка може бути стрьомна, тож дивіться сайлентблоки і амортизатори. Також порада, обов'язково уважно оглядайте кузов, особливо низи дверей.
І наостанок, це Volkswagen Golf. Я думаю, що четверте покоління за такі гроші ти навряд чи знайдеш в нормальному стані, а от ще до третього можна придивитися. Це ж легенда європейських доріг. І вже з цими гольфами, якщо чесно, мемів більше, ніж в тебе постів в інстаграмі.
Технічні характеристики даного автомобіля. Двигуни один і шість або два і нуль від сімдесяти п'яти до ста п'ятнадцяти коней. Надійна механіка, плюсам багато запчастин на ринку, надійність і комфорт на рівні. Але є й мінуси. Основна проблема – це іржа і електрика, а ще застарілий дизайн. Дуже багато живих екземплярів ходять дотепер. Головне, не купуй з прогнившим кузовом. Також порада. Перевіряй обов'язково днище і пороги.
Отож, братва, от я вам показав авто до півтори тисячі доларів. Бо насправді наразі авто це вже не розкіш, це просто спосіб пересування. Тому навіть якщо в тебе обмежений бюджет, ти можеш щось собі знайти. Але півтори тисячі доларів бюджет маленький, тому обов'язково треба дивитися техстан, дивитися кузов, дивитися двигун і коробку. Обов'язково. Тому що, ну, це вже старички в основному, або ж автомобілі, до яких треба дуже велику увагу мати. Отож, з вами був BODYA AUTO. Я попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк. Якщо є якісь питання, пишіть в коменти, відповім без базару. З вами був BODYA AUTO. Всім адіос.